Вітання.
Та ти що, привіт! Ти прям з Одеси приїхала? Ти що, як тебе звати?
Ліза.
Боже, я Света, да, знайомі будемо, моя ти ласточка.
Іди сюди.
Красуня. Іди сюди, каже.
Я побачила.
Ага, теж бач, добрий день, красуня.
Давно не бачилися.
Ти на відпочинок приїхала?
Ні, ми приїздом, так.
Ні, ми приїжджали Яремчу просто.
Та ти що, і вирішили стати, да?
Ми приїхали в гості в Івано-Франківськ до Хресного і заїхали до вас спеціально в Яремче.
Да. Спасибо вам велике.
50 кілометрів від Франківська заїхали подивитися.
Спасибо. А ви знаєте, сьогодні такий день, от сьогодні хто не приїжджає, каже, ми їхали і прямо тако, де нарушили, де що всі стаємо. Мені так приємно, сьогодні цілий день такий, знаєте, от так от, і людей тако дякувати Богу.
Та-та-та.
Та я вам дякую, ваша, ви знаєте, ви в мене підтримка на всі мільйон, да?
Ви молодці.
Спасибо.
Тримайтеся, не здавайтеся.
Ні, ну а що, ну все добре. Бувають, знаєте, всі робочі моменти. Все ми десь шпоткаємося, піднімаємося, йдемо, ну це життя. Слухайте, якщо буде все гладко, не буде інтересно, правильно?
Так.
Десь уступились, десь піднялись, десь пішли. Саме головне,
Споткнули, щось більше дізналися. Це ж все досвід.
да, ви знаєте, я кажу, да, це досвід, да.
Це все.
І саме головне, кажу, щоб ми були живі, здорові. А то все, така щебетушка, ека, касюнька.
Все ерунда.
Так, квіточка, а ну розкажи, дивіться, як я сьогодні снігурочку свою вділа.
А ви що
А ну повернися. Квітуль, ну тобі тепленько, тепло тобі, дівиця.
Та ти що? Ну це то слов немає, це можуть тільки.
Слухай, утром плаття з вишиванкою і з віночком, а ввечері валяночки з бушлатиком.
Да, Боже, тебе треба.
Тобі тепленько вже? Ну, квіточка, я тебе вже утеплила повністю.
Да, тебе треба. Ти що, у мене такі чунчики, чунчики такі.
І наряд у тебе є. А ну, диви, яка вона теплесенька, га?
Тепле.
А?
Ой, Боже.
Дівчатка, дивіться моя, а ну повернись, квітуля.
А чунчики, диви, які в мене теплесечки. Та ще й бачиш, які там підушечки тут ходи.
Це ж тут ходити. Та й квіточка, ну я ж знаю, що тобі брати. Диви. А квітулька, квіточка, ти. Слухай, квітуля, дивися.
Така м'ягесечки.
Ну да. Чуєш, платічко десь піти, а це то туди, в одне місто піти, це на роботу.
Нічого, платічки теж я можу прийти в ці жилетки.
Да.
Да, мені що двері закриті, теплесечко, все, я буду в жилетки.
На каблучках, на каблучках.
Да, чунчики взую. Прийдуть, побачать мене, яка красива.
Так, а ну напишіть, моя квіточка помінялась утром. Слухай, ну утром ти компліментів, я тобі кажу. Ти просто цариця.
Да? Ой, спасибо.
Да. А тут ти просто богиня.
Спасибо тобі.
Квітуля, ну ти красива, ну що я можу зробити? Ну красива.
Ой, а теплесечки, спасибо, дай тобі Боже здоров'я.
I love you, I love you. Яка вас бачу. Що ви стіснялись зайти?
Да. Стіснялися зайти, а я кажу, я ж їх знаю, а вони мене ні.
Я бачу. А сьогодні всі стісняються зайти. <laughs> Добрий день.
Я вас дивлюся день і ніч, понімаєте, не сюди.
Добрий день. Слухайте, сьогодні всі тако стісняються зайти, то ми вже прямо тако кажемо, заходьте, не стісняйтеся.
І сьогодні я своєю сім'єю.
Можна вас з мамою
100%, 100%.
Да, я сьогодні своєю сім'єю, вони з мене сміються. Кажу,
Добрий день, чого це з вас сміються? Чого вони сміються з вас?
а я кажу, я їх знаю, вони мене. Я кажу, якщо Святи нема, значить є Танюшка.
Танюшка є, квіточка, да. Хтось є.
Я кажу, і Костіка знаю, і Танюшку, так що ви з мене не смійтеся.
А сьогодні всі тако заходять, знаєте, всі і тако стоять.
Да, не це.
Так, та заходьте, я сама вже звук, а чого ви стісняєтесь? Давайте включайте телефон, та я вже сама його включаю.
А ми проїхали, ми раз приїхали, з'їздили в Буковель, їдемо назад, ну, кортить же, бо в'їжджаємо додому і не це все.
Да. Ну да. Ну телефон бачу вже настроєний, йду до вас.
А я ж їх кожен день тільки бачу людей, просто, просто скучаю за ними.
Да, давайте.
Спасибо вам велике, спасибо вам велике.
Да. Да, ну,
Ангела-хранителя.
Дякуємо вам.
ну да. Я рано встала, дивлюсь. Я вже в телефон думаю, може якось позвонити. Ну як же мені добитися?
<laughs> Да. Ну ви умнічки, що прийшли.
І цю Танюшечку така вона красива.
Спасибо, зайчик,
Да.
Квітулька.
спасибо.
Да.
Да, давайте ми з мамою з вами сфотографуємо.
Спасибо вам. Давайте, согласна.
Так.
Будь ласка, так. 1670. Сейчас, подождіть, я вам, будь ласка, чек дам. Будь ласка, це ваше. Це ваше. А я хочу 70 гривень, будь ласка.
У мене нема.
Немає.
Хотів би, чи міг би дав би.
Хорошо, 1600. Вам, будь ласка, удачі. Так, дивіться, вам рулетик, ескалара і форелечка, так? Хорошо. У вас готівка чи рахунок? Чи малосолка, согласна. Ну, дивіться, маслинка — це олівка. Дивіться, це йде олівочка, це маслинка. І ті, і ті дуже смачні. Вялені це отакі. А ну. А ну, дівчатка мої.
Шедевр.
А як тобі, ти як пробувала кіту, яка тобі більше подобається, а ну кажи мені.
Оця бомба.
Горбушка, да? А рибулька як, Світулькіна?
Дуже бомбезна, дуже смачна реклама.
Дівчатка, хто хоче класні сувеніри, їде до фонтана, там оця богиня прекрасна. До речі, ти бачиш, де твої правила щасливої жінки висить?
Так.
Дивися, бачиш, до які, як ти мені подарувала, я їх тут і повішала.
Угу. Так.
Ану, дівчаточки,
Дуже. Супер. Дякуємо.
їжте на здоров'я. А Танюшка держить хліб, ото ти хлібчика держиш, Танюшка.
Да, це якраз, я думаю, пару таких бутербродиків.
Квітулечка, да? Та й вечеря нормально.
Ой, вкусняшечка, малосолочка.
Не пошкодували мені рибки. Супер. Ікра бомбезна.
На здоров'ячко, моя красуня.
Дуже дякую.
Квітуля.
Ще треба 100 грам на другий раз.
То щас тобі буде, подожди, ти подожди ж, секунда.
Ну, дякую.
Наш ти не розкидаєшся словами. Ти тут не розкидайся, диви заді тебе столового вина до скільки, га?
Наперед, наперед.
Бери бутилочку, наляти вінця?
Легко. Ні-ні-ні, дякую.
Та чого ж ні? Квіточка, може стаканчик вінця? А? Та давай, ні? А ну, моя красуня, ну що, вкусненька, да, зайка?
Дуже смачно, дуже.
Ой, добре.
Заходьте.
Дівчатка, на здоров'я.
Вибирай.
Давайте і корочка ось Світулечки.
Смакота.
Смакота.
Да?
Дуже добре.
Ну, бачите, ми удачно зайшли. Ми якраз тут сьогодні дегустація у нас.
Так.
У нас тут хто заходить, дегустуємо
Дуже смачно.
Дуже добре.
всі.
Дуже дякую, Світланка.
А ну скажіть, смачненька?
Дуже, Світланочка.
Це горбушку ви їсте.
Дуже смачно, Світланка.
На здоров'ячко, їжте на здоров'я.
Дякую.
У нас і хлібчик, он до Танюшки, дивіться, бачите,
Дякую.
Бачите?
як ми зустрічаємо.
Вам дали горбушку, щоб вас мужчини любили.
Ой, красуня, звісно, люблять.
А ще з ікрою то взагалі.
Дякую, дякую. Супер.
Да.
Супер.
Супер, дякую.
Смачного вам, смачного, моя рідна.
Дякую, дякую.
Дуже щиро.
Добрий день. Що таке?
І пошли. <laughs> Квіточка сьогодні МК. Так що ми рдулі. Танюшка мені каже, ні, ми сьогодні, ми ж отримали багато товару. Все, Танюшка навакуумірувала, виложили, красиво викладка, вже малосолки, правда, осталось пару кусочків. Скумбрію завтра дополучимо, і корочки нафасувала по 100, по 200 грам. Ви знаєте, от що не кажіть, а горбуша, да, Танюшка, вона сама вкусна ікра, от сама вкусна ікра. Кіта теж вкусна, але горбушка. Так що ми ріднули, 19:24 ми ще на роботі. Тут, ви розумієте, люди починають ходити тако з 3 часов, от з 3, понімаєте? Ну нічого. З утра ми приходимо в 8 часов самі тут. Хоч вовком вий. Ну нічого, зато в 12 уже. Гайда. А що, люди їдуть у гори. Сіли собі на маршрутки, он на машини, поїхали в гори, подивилися, що там, повеселилися, потанцювали, поспівали, подули в ту трембіту. І приїхали до нас, купили рибулечки і пішли додому, задерли ноги та й лежать. Щас як ми, задерла, а ні, чемодан піду соберу. У мене ж літні вещи, сарафани висять тут. Щас піду, хоч ті туфлі на каблуках заберу, сарафани. Да, у мене ж літній сезон. Так що, мої красуньки, 19:25, зараз повилажую вже і корочку, що в холодильник, що туди положу. І будемо потихеньку собиратися, бо 8 часов ми закриваємо касу і будемо їхати додому. Завтра я ще побуду до обіду, після обіду поїдемо з Люсією в Київ та переночуємо, зробимо свої справи і приїдемо додому. Вівторок, середа, четвер буду в Одесі, а, напевно, в суботу вже приїду сюди, а Квіточка поїде робити зубки. Получається, Квіточка побуде зараз сама тут, Танюшка, я буду там. Потім я приїду, буду цілу неділю сама, сама, да. Квіточка, як я буду сама, я не знаю. Я так буду? Привикла, що не сама, а так буду. Ну нічого, слухайте. Дякувати Богу за кожен день. Я завжди вам, знаєте, що хочу? Дивіться, нарізочки. От такі нарізочки. Ми вже всі колбаски переробили на нарізки. Ви знаєте, отут нарізки люблять. Та все по-всякому, знаєте, ми підстраюємося повністю. Хоча так, нате так, хоча дві колбаски, нате дві, хоча три, нате три. Ми робимо все за благо вас. Так що, мої хорошенькі, поки ми ще на роботі, приходьте до нас. Ми вас I love you, завжди говоримо так. Ще ж ніж у мене. Люся поїхала. Ми сьогодні їздили в Косів, їздили на базар, Люся купила три собі тих кожушка, один длинний, жилеточку і такий. О, Танюшки купила жилетку, я вам показувала, і ті топіки, щоб тепленько було. Ну, зараз ми двері відкрили, зараз на дворі дуже тепло, кондиціонер. А, ми виключили його, тому що цей, хоч слава Богу, кондиціонер зима-літо. Це цю картинку, де ми вчора діток купила, дивіться, яка вона красива пшеничка, така прямо тут коло мене. Так що, мої хорошенькі, ви знаєте, вчора був такий слабенький день. Вчора, знаєте, ну от прям слабенький був день. Але я завжди говорю, це торговля. Сьогодні лучше, завтра хуже, день на день не приходиться. Саме головне, не треба нервувати. Хоча вчора, знаєте, думаю, боже, ну що такий день? І вроді погода нормальна, вроді люди були, але ну такий був, знаєте, із усіх днів, от вчорашній день був саме такий. Сьогодні, дякувати Богу, сьогодні і крабики, і чорна ікорочка, і красна, і рулетки, малосолочка, скумбрійка. Ви знаєте, дякувати Богу за кожен день, який він у нас є. І тут люди, знаєте, так, зайшли, вийшли, зайшли, вийшли. Дякувати Богу за кожен день. Так що всім гарного, хорошого вечора. І ніколи не розстраюйтесь, якщо вас сьогодні нема, буде завтра.
Так, добрий вечір, мої красотулі, добрий вечір, мої рідулі. Слухайте, вся така прямо якась я сьогодні зачимжена. Розфасувала вже відро горбушки. Танюшка, на його, зайчик. Сухеньке, воно шикарне. Курочка розфасували сьогодні, знаєте, дякувати Богу такий. Танюшка, йди, добрий вечір. Кажіть до мене, моя квіточка, заходи. Заходь. Квітулька, а квітулька розфасували просто, бо квіточка мені говорить, я ж завтра. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Квіточка каже, я вже буду плакати, я вже завтра ввечері уїду в Київ. Ми мали їхати в понеділок, але поїдемо в неділю з вечора, тому що.
Зараз кажу, я тішуся.
Да? Ти радієш, що їду? Будеш махати? Ні, ми їдемо, ми так подумали з Люсі, що ми їдемо в Київ з вечора. Ми переночуємо, зробимо на другий день свої справи і собі спокійно Київ, Одеса і ла дома, ла Привоз.
I love you.
А ти не плач, не плач, квіточка, бо сльозку тобі витру, не плач. А ти тільки квіточка мені каже, нафасуй мені головне ікри. То я вже нафасувала. Сьогодні, дякувати Богу, ви знаєте, такий байдужий хороший день. Дякувати Богу за кожен день, який у нас він є. Понімаєте? Я завжди це говорила, говорю. Так що, мої красотульки, я з вами буду говорити 24 на 7, мій ротик не закривається. Зараз соберемося, 8 часов закриємо касу, приїду додому. Бо Люся мені вже 5 разів дзвонила, ти де? Кажу, ну зараз буду, моя рідна, скоро буду. Зараз повечеряємо. Ну, я так з собою не хочу, бо знаєте, то ріжем, то ріжем, то ріжем, пробуєш, напробувалася, я не хочу нічого. Хочу вам сказати, ви знаєте, в торгівлі таке діло. Діло і справа, чуєте, діло і справа. Торгівля. Добрий день! <laughs> Я вам кажу, всі здороваються. Ну а що робити? Слухайте, ну ми всі з вами веселі, всі з вами красиві, всі. Ви знаєте, торговля це таке, що сьогодні лучше, завтра хуже, саме головне, щоб ви не розстроїлися. Вчора теж, я ж казала вам, ну я вам кажу правду, день лучше, день хуже, ну це таке, знаєте, 7-8 ближе к трьом байдуже. Звісно, ми завжди хочемо, щоб було хорошо, але так не виходить. Нічого, сьогодні, дякувати Богу, день замістив і вчорашній день. Я завжди казала, саме головне не розстраюйтесь. Все буде добре, нема роботи, поцьомкали свій товар, обсмоктали, облизали. Гарного вечора, тихого вечора, ми вас I love you, спокійного, тихої ночки. Хорошо. Так що, мої красотулі, все, робоче місце ми вже протерли. Ще залишилося позамітати, помити пол. Время 19:35. Так що завтра у нас скільки новиночок є. І я хочу сказати, що сьогодні тортик з мідіями, з усім. Та взагалі воно все потихесенько продається, знаєте, день на день. Саме головне, ви знаєте, коли раніше почала торгувати, зараз вже, я ж сказала, може, вроді би спокійної ночі, да? Але подождіть ще ж недовго музика грала, в мене ще рот закриється. Ви знаєте, я раніше, коли, ну, починала торгувати на базарі, боже мій, стою, ніхто цю ікру не бере, рибу не бере, я нервничаю, переживаю. І так, тут тюлька, тут помідори, огірки, а тут рачки. Думаю, ну хоч що-небудь, на рачках заробіток був ого-го. Мені саме цікаво було продати рачки. Посадила Лесю, Леся така, рачок, рачок. Я кажу, подожди. Рачок, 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 рачок. Півчаса ящика нема. Все, заробили байдуже. Уже можна огірками тюлькою торгувати. Да? На рачку ви що, такий був подйом. Ну кажу правду, що я буду вас обманювати. А рачок, він же ж цей живий. Поняли, цей такий чорноморський рачок живий.
І він аж пригає, а утром привезли. Там багато ж не брали, його 20 кілограм, воно вроді кажеться 20 кілограм, а його повний ящик. І він аж тако пригає. А я брала самий крупний, він був самий дорогий закупки. Я думаю, я трошки менше зароблю, але люди хочуть крупного. І вже люди знали, що в мене рачок, он п'ятниця, субота, неділя. Все, у мене черга. Я його і на баночки. Добрий вечір. О, ви вернулись?
Да.
Що ви забули?
Хочу якоїсь у вас кульочка, у вас нема ніякої ні фольги, нічого такого. У нас в потязі жарко, капець.
Дивіться, Танюшка, дай термокульочки. Дамо, чого не дам? Дам, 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 щас дам. Термокульочки ви.
Я вас куплю, да.
Не надо, куплю, як це куплю?
Бо ми, блін.
Скільки, 5 штучок хватить вам? 5 штучок.
Так.
Оту рибку, що ви взяли, ви хочете замотати?
Так. Ми цю вже з'їли, так, наїлися.
Замотайте. Ой, а ну скажіть, вкусно? З мідіями, да?
Так, так, так.
Ну і на здоров'ячко, вам на здоров'ячко.
О, оце воно.
Беріть, беріть, давайте 5 штучок, 5 хватить вам чи більше дати?
Ну, мені три і подружці три, і все.
Все, давайте, давайте таку жменьку, гайда, байдуже, замотайте.
Щось забулася, блін.
Нічого, нормально. Ви собі з вечора, з утра замовили, ми вам передали, ви забрали. Так що приходьте, гайда, удачі вам.
Хорошо. Подивіться, яка я.
Так що, мої красуні, така була робота. Так, 19:37, ми зараз вже тут помила, зараз ще осталось позамітати, помити пол. І все, робоче місце чистесеньке, в холодильничку все виложено, все заложено, ідеальна чистота. Я, знаєте, я правда люблю, щоб все було під лінієчку.
Все, будьте здорові, дівчатка.
Давайте, вам удачі. У нас і на привозі так, і тут так, все під лінієчку, все чисто, все акуратно.
Дякую, до побачення.
Не знаю, я дуже люблю, тому що я сама люблю прийти в магазин, щоб була красива викладка. Не то, що я себе хвалю, я завжди ж вам говорю. Не знаю, от я вже якось, ну, я ж нікому там не казала, да, от у мене там Леся з Костю, тут Танюшка, все під лінієчку, правда. Ну, от просто ідеально красиво. І саме головне, ви знаєте, я вам хочу сказати, це такий товар, я не говорю, що він там вау продається. Ну, допустимо, ця ікорочка, да, оця баночка, тут 130 грам, вона стоїть 4300. Вона продається. Сьогодні продали три. Танюшка, скільки? Три баночки Танюшка сьогодні продала, бо я їздила в Косів. Я хочу вам сказати, ви знаєте, дякувати Богу за кожен день, який у нас є. Нам гріх гнівити Бога, правда. Що, мої красотулечки, ви знаєте, так само оці крабики. До речі, оці 400 грам крабики, у нас є 500 грам. 500 грам продала тільки 3 баночки. От ми коли позавчора, да, получили? А оцих осталося вже 6 баночок. Хоча у нас було їх 13 баночок, осталося 6 баночок. Вони теж дуже хорошо продаються. І саме головне, що він плотний, набитий. Ну, завтра ми утром зробимо обзорчик, тому що сьогодні зараз Танюшка довакумовує колбаску, вже ми сьогодні все вакууміруємо. Ви знаєте, тут от по отдельності колбаску не люблять, люблять слоєчками. Ой, ну ви поняли, по 3, по 4 штучки. Ми робимо все так, як люблять тут, тому що тут люблять рулетик з копчений більше, да, допустим, торнадо з мідієм. Ми беремо сюди його більше. Стараємося, знаєте, щоб вам було вкусно, щоб ви поїли і сказали дякувати, що воно у вас таке смачне, свіженьке. А ви знаєте, я чесно, я горжусь тим, що в нас свіженький товар, що люди завжди задоволені. Ні, ну я розумію, мільйон людей, мільйон вкусів, да? Але дякувати Богу, всі задоволені. Так що, мої хорошенькі, спасибо вам за все. Дякую вам, що ви у мене є. Дякую, що ви у нас є. Ми у вас, ви у нас. Всім гарного вечора. Ще ж, значить, я вже, знаєте, хочу вже сказати до свидання, а ще не кажу. Вже 19:40, а я ще розказую. Ну, подождіть ще. Ще, Танюшка, ще багато тобі вакуумувати? Ну що ж, да, скільки? Три пачки?
Сміється. Танюшка, ти що, хочеш, щоб я до утра говорила? Люди вже спати хочуть. Ви, напевно, сьогодні прийшли з роботи заморені. Ні, ми слухаємо Базаренко, що вона розказує, що в неї обалденно класні масліни. Муа. А ці масліни з любов'ю. Що в неї обалденно класні олівки, що вони все з любов'ю. Ви знаєте, я навіть свій тако прилавок цілую, тому що, ви знаєте, це ж наш хлібчик, ви розумієте? Це наш хлібчик. Саме головне, свою роботу треба любити. От роботу треба любити як душу, а чоловіка трусити як грушу. Понімаєте? Тому що вони в нас можуть тако вильнути десь в одну сторону, в другу, а ми їх на місто. Правильно? Тому що, а я що на місто? Мій Сашунька теж. Сьогодні там, завтра там, теж на місто. Така ділова, чуєте, геройка. Сиди, Світа, і мовчи на місто, теж знає, що казати, понімаєте? Подождіть, бо аж кофта. Я теж за свого Сашуньку. Ну, мій Сашунька, він то я ж кажу вам, сьогодні тут, завтра там, але все одно коло мене. Куди ми він дінеться? Да. Одна дівчинка написала, пішов до молодої. Я кажу, я вас хочу огорчити. Мій Сашунька молодих не любить, він любить взрослих жінок. Нароб, давай, зайчик, давай колбаску мені, давай. Ой, Танюшка, квітуля, диви до мене, квітка, квіточка моя. Так що Сашунька мій є, був і буде, він нікуди не дінеться.
Дай мені дві палки колбаси.
Саме головне, що він мене любить. Чуєте?
Дай дві палки колбаси.
Іди дам тобі, Танюшка, дивіться, нарізочки, нарізки, дві. Муа! Квітуля, а ну таке. Да?
Бомбейськ.
Да, я поцілую. Я така, муа. І руки тобі поцілувала, квіточка, і руки тобі цілую. Так що, мої любимі, дивіться, товар треба любити як душу, а чоловіка таку взяла і таку труханула. Слухайте, ну я кажу, це життя. Десь посварились, десь побилися, мать чесная. Все одно на старості будемо разом, правильно? По молодості походив, походив та й прийшов. Зато на старості сіли тако, то я йому розкажу, де раки зимують. Да, я йому розкажу. Буде старий, не зможе, я пальну один раз. Потім скажу, моя ласточка, моя любаська. Чуєш, квіточка, я думаю, ти радієш від того, що я уїжджаю, чи ти що таке з тобою? Диви, вона сьогодні весела. Я сказала, що я завтра уїжджаю, вона вже весела.
Ні, ну чого ти така?
Ні.
Вони і так там пишуть красиво і без тебе, що я тішуся, що ти їдеш.
Що пишуть? Що?
А я лишаюся, ті пишуть, що я плачу.
Плачеш? Слухайте, ні, ну Танюшки це ми сміємося, а Танюшка дійсно, вона мені кожен день дзвонить, коли ти будеш?
Я плачу. Ні, ні, ні.
Я кажу, Танюшка, ти...
Мені хорошо з тобою. Це в мене якщо зрання давлення, то ти як прилетіла, то воно нормірувалося і все зроблено. Вже я раніше тільки по голосу чула, тепер вже й по взгляду понімаю.
Ні, Танюшка.
Кажу, давлення і все, норма, дисципліна.
Чуєте, ні, ні, Танюшка, ну, ні, по роботі, це по роботі. Ну, я хочу сказати, Танюш, ну подожди, з тобою, да, з тобою ніколи проблем не було, тому що ти викладку вже робиш, як я.
Ні, ну сміюся, чуєш, ну то що мені плакати?
Навчилася. Ну, молодець.
Ти б теж навчилася.
I love you.
Цю піжаму, піжаму, піжаму.
<clears throat> Що ти хочеш? Та де ж ти піжама? <clears throat> Слухайте, це горло. Диви, нормально, нормально опять, да?
Да, кашель дуже.
Нормально, нормально. Ні, мені треба щось. <clears throat> Щось, бачите, сьогодні було на день нормально, на вечір опять, ти поняв? І я ж не нервую нічого.
Той ротяка не закривається. Треба ротяку закрити мені, ні?
Ні, ні.
А що ні? Коли люди заходять, кажуть, що я мовчу.
Говори, дай Боже, щоб до 100 років говорила.
Коли я мовчу, що сьогодні люди сказали? Чого ви не в настрої, да?
Да.
Бо я мовчу. Так що, одним словом, дивіться, ну я думаю, вечір вам удався, вам буде сьогодні весело, весело. Я хочу сказати, що <laughs> Танюшка моя щаслива.
Да, була б ти щаслива таки рано, вишиванка <laughs> така, там люди, мене люди знають.
Чого? Рано, каже, вишиванка, ввечері. Танюшка, ти заслужила.
Вони ж, вони, та не при чому заслужила.
Ти заслужила це, я ж тобі дивися. Ну, тому що ти умнічка.
Ти ж мені.
<clears throat> Ти хотіла колись платічко. Ти хотіла, але ти не купила. Я тобі подарила. Жилеточка, мені ж треба, щоб ти срачку не мерзла, носки не мерзла, да?
Да. Зрання йшла на цю.
Танцювати? Зараз будемо. Так що, одним словом, мої хорошенькі, я всім хочу сказати, побажати тихого вечора, спокійного вечора, солодких снів. Якщо ви не можете заснути, прийшли до свого любимого, закинули йому ножку під ножку, ручку під мишку і таку: "Красотуля ти моя, любуля". А він думає, що вона вже опять хоче, да, Танюшка? Да? А взагалі я хочу вам сказати,
Серед ночі на вайбер подзвонити й ногу закинути.
дивіться, цю квіточку, що з нею таке, не знаю. Щоб ви у мене завжди улибалися, щоб ви у мене посміхалися, щоб у вас посмішка не сходила у вас з лиця ніколи, щоб ви любили і були любімі. Правильно, квіточка?
Да.
Саме головне в цьому житті, щоб закінчилася війна, настала перемога, щоб всі наші хлопчики вернулися додому, щоб всі сім'ї були щасливі, любімі. Саме головне, мої хорошенькі, смішки смішками, а саме головне, щоб ми були всі здорові і закінчилась війна. Буде в нас і торгівля, будуть у нас і танці, буде в нас тако і I love you, і буде в нас абсолютно все. Всім гарного, тихого вечора. А я тебе I love.